Доброго дня всім, хто переглядає це відео. Уже збираємо поршневу групу. Ось зараз покажу, щоб. Бо є люди, що не повірять. Ваньок, ти нас намахуєш, скажуть. Ось дивіться, новий поршень. О, бачите, нова гільза. Звісно, тугенько. Проти того, як було на старому поршневі. О. Це виходить теплове, потім йде компресійних два. І оце масляне четверте йде. Так. Гільза нова. Бачите, все чітко стало. Це вже друга підійшла, бо ту, що виписували, хто бачив відео, не підійшла. Виходить 2 мм вона була довша. І там, де кольца стоять, що тримають воду, не пропускають у картер, там виходить також було 2 мм, вона в діаметрі більша. Тому ось так встановили. Поршень такий же самий, як і стояв. О, підковою мені порадили не ставити його. О, так що якось так. Зараз покажу. Ось старий поршень. Такий самий, бачите. О. Так що якось так. Як ми ставили кольця, ось така сітка. І виходить, ми брали пласкогубцями, зжимали. Це виходить сітка із зернодробілки Елекор. Ну, як можна було, так і виходили, ну, щоб була така приспособа. Це ми вже другий раз ставимо ці кольця. Ним вжимали непогано. Ну, як виходимо як можемо, я ще раз повторюю. Так. Зараз покажу, з цієї сторони вже спрягли. Виходить. Бачимо вкладиші. Зажали, все підготовили, щоб далі вже ставити кришку. О, сапунну. Ще думаю зняти сіточку, почистити, ну, масляну, бо хто його знає, вже десь сезон відходив, яка там вона, не знаю, може забило. Так, далі будемо ставити Головку. О. Виставляти клапана. Так. Ну і, звісно, прокладку під головку, на все зжимати, ну, зажимати головку. О, щоб було чітко. Так що якось так. Продовжуємо далі. Ну, думаю, це таке відео знімлю, щоб люди повірили, що це ремонт, що все стоїть нове. О, щоб, ну, було по правді, як говориться. Так, покупляв, звісно, ось ці прокладки під клапанну кришку. О, і також під кришку виходить, ну, там, де сапун, зі сторони стартера. Так, ось такі ось, дивіться, купив прокладочки. Вони не сильно дорого стоять, щось 30 гривень одна. Це гратися вирізати немає і часу. Щоб ось якось так. Ну, буду лити воду на зиму. Буду заливати воду, тому що він легше заводиться. Я виходить зимою проливаю гарячою водою, там 5 хвилин почекав, і потім він заводиться без питань. Бо раз провірав холодною водою залив, то трохи тяжко, він аж так на грузочку пішов. То думаю, тосол чи антифріз лити, він буде важко заводитися. То поки що будемо воду лити. Він 6 років відпрацював на воді, в принципі, проблем не було. Так, дякую за перегляд. Гарного дня.